Слава Україні! Героям слава! Друзі, в нас сьогодні новий відос. Відео дуже прикольне, дуже смішне, дуже цікаве про поліцейських з міста Городка. Друзі, ви мені часто писали, приїдь до нас в Городок, тому що городоцькі патрульні тупо не знають законодавства і поводять себе дуже некрасиво. Я приїхав, дивіться. Але буквально хвилинку вашої уваги заберу. Не забудьте, якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону. Це Андрій Яцишин, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів Львівської області. Тому, якщо у вас юридичні питання юридичного характеру, до нього по цьому номеру, і він вам їх професійно розрулить. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором. Якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієте з автомобіля, ніколи не купуйте кота в мішку. Зверніться до мене. В нашому випадку, от зараз будете бачити номер телефону, це мій вайбер. Пишіть мені сюди, що вас цікавить, і я професійно перевірю, підберу вам автомобіль. Друзі, автопідбір під ключ, одноразовий огляд, все по цьому номеру телефону. Якщо автопідбір, номер бачите, звертайтеся, допоможу. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і ви його дивитеся, відос. Добрий день. Що відбувається? Можна поцікавитись?
Водій порушив правила дорожнього руху.
Порушив?
Так.
Вже?
Ну так.
А презумпція невинуватості нема?
три двадцять один в'їзд заборонений.
А вже маєте готову постанову на нього, що він вже порушив?
Ще не. Ще не виїхав.
То як він порушив?
Ні, не просто кажу.
Може він, е, ну, є інформація або достатньо підстав вважати, що автомобіль або водій причетний до скоєння адмінправопорушення?
Так, так, так. Так, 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 так. Я...
То він ще точно нічого не порушив.
Так, так.
Добрий день. А що водій порушив? Так, як ви кажете.
Знак три двадцять один в'їзд заборонений.
Так.
Стаття сто двадцять Там.
Де той знак стоїть? Покажіть. А після нього вуличок немає ніяких звідси?
Ні. Можна проїхати, може водій.
Ну, вон вуличка, вон вуличка, звідси бачу.
Ну, тут е, заїзд е, на територію.
Ну, а звідси є якісь знаки, які вказують, що там.
Він, ї... він їхав з тамтої сторони, пане водій.
Так він міг заїхати сюди, попити каву, розвернутися і виїхати.
Ні, він їхав тудою. Ну ні, він їхав з тої сторони, там видно було.
Перепрошую, у нас Д Т П на команді без потерпілих.
Де у вас Д Т П вже?
На команді.
А ви львівський чи хто ви? Городоцький?
Ні, Ні, Городоц.
А, може водій все ж таки не порушив нічого?
Ну, знак три двадцять один в'їзд собі.
А ви чого порушите закон?
Який?
А де, е, ну, а, є, перепрошую, є нагрудний жетон, бо я не бачив.
Пане водій, як ви звати?
Та-та, ви заховали.
Що, є?
Прошу вам зауваження, думаю, що ви поспілкуватися до розгляду.
Так, так.
І більше такого не повториться.
Добре, дякую.
Прошу. Мстислав.
Все?
Вас, вас якісь питання до пана?
Та ні, питань нема, питання є одне.
Назвіться, хто ви такі, ви підійшли до нас?
А що ви е, з водієм зараз зробили?
Провів профілактичну бесіду.
Ага, згідно чого?
Прошу.
Згідно чого? Ви можете їхати, їдьте, їдьте, так.
Я перепрошую, у нас є завдання, я не...
Ні-ні, ну ви до мене звернулися, можна посвідчення ваше побачити?
Я перепрошую дуже.
Ви тільки що мене покликали, покажіть посвідчення, бо зараз буде кіпіш, хлопці. Службове посвідчення.
Я перепрошую, у нас є у мене є завдання, я перепрошую.
Службове посвідчення. Ви звідси
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Пацани, ну ви зараз будете мати контент. Можна посвідчення побачити і їдьте.
Кажіть. Та можна посвідчення побачити.
Будь ласка, покажіть посвідчення і їдьте далі.
Пане Руслан, можна справді?
Ну знаєте мене, ну що то за вимахування, хто ви, що ви? Ну то Дід Мороз з неба впав.
Я розумію, у мене є завдання, я потім зрозумієте правильно. Будь ласка.
Палашовський Іван Ігорович, а я не бачу до котрого дійсне.
Так.
До двадцять третього.
Е, до нуль четвертого нуль другого двадцять третього.
Прошу. Е, Пристава Ростислав Романович до двадцять п'ятого. Немає усного попередження там чи профбесіди за таке правопорушення, щоб ви знали на майбутнє, розумієте? І нема чого тут стояти під тим знаком.
Ми не їхали, ми їхали, Руслан.
Ми тут не порушуємо.
Ми їхали, ми не тут не стояли. Ми здійснювали рух.
А то вже під знак, так?
Ну то як ну, то треба було водія зупинити, як я маю за ним бігти чи як?
А. Ага. І докази все показало, все як має бути.
Реєстратор все є?
Ага, все є, але може і не бути, так? Їдьте, бо там Д Т П маєте. Так, друзі, що ви зрозуміли, там є десь знак кирпіч, в народі називається кирпіч. Вони тут частенько люблять стояти під цей знак. Їхала людина на харківських номерах, вони його тормознули. Під'їхав я, і в них зразу Д Т П з потерпілими чи якийсь там виклик. Одним словом, будьте обережні, не порушуйте правила дорожнього руху і пам'ятайте, що у вас є права, гарантовані Конституцією України. Тому, друзі, люблю, цілую, погнав далі.